Добрий день! Я Богдан Животченко, вас вітає школа україномовних навчалок, випуск шістдесят дев'ятий. І сьогодні я хочу розповісти про програму зміцнення кісток для новачків.
Даний комплекс розрахований на два місяці. При цьому у вас вже повинна бути певна фізична підготовка. Ви маєте вміти пробігати, нехай трусцею, але пробігати хоча б два-три кілометри і окрім цього вміти підтягуватися хоча б десять разів та віджиматися від підлоги хоча б тридцять разів. Ну і само собою вміти віджиматися на брусях. Це мінімум, який необхідний для даного комплексу.
У будь-якому випадку, якщо ви раніше не займалися саме конкретно зміцненням кісток, ви будете новачком у цій справі. Тому я рекомендую виконувати даний комплекс два-три рази на тиждень. Не більше та не менше, два або три. При цьому будуть окремо вправи на ноги та окремо вправи на руки. І якщо у вас є якесь навантаження на ноги окрім цього комплексу, ну скажімо, для прикладу, заняття баскетболом, футболом, або ви знову ж таки присідаєте зі штангою, допустимо, в залі, або бігаєте, то тоді е, рекомендується цей комплекс саме вправи на ноги виконувати один-два рази на тиждень. А якщо у вас є окремі вправи на руки, чи то просто навіть звичайні підтягування, віджимання вдома, або певні елементи на турніку, то виконувати вправи на руки вам треба також один або два рази на тиждень, не частіше і не менше. Якщо ж ви ніякої фізичної активності не будете, окрім цього комплексу, виконувати, то тоді виконуйте його не менше двох разів на тиждень і не більше трьох.
І так, перша вправа в комплексі. Ви будете стрибати з висоти. Ця висота повинна бути вашого зросту, як на відео. Неважливо, ваш зріст два метри чи півтора метра, повинно бути вашого зросту. Значить так, ви перед стрибком повністю присідаєте, як я показую, спина прогнута, бачите? Прогинаєте спину повністю, аби вона була в безпеці, і стрибаєте. При цьому, коли летите, як бачите, ви вирівнюєте ноги, а коли долітаєте до землі, стаєте на носки і повністю присідаєте, аби повністю убезпечити ваші п'яти та коліна. От бачите? Дивитесь вниз або прямо, аби головне не втратити рівновагу. Вправу повторюєте десятеро разів. До речі, щодо розминки. Розминкою буде один кілометр трусцею. Це буде для загального розігріву організму та підтримки витривалості. Наступною вправою в даному комплексі буде тренування стрибка. Як бачите, ви знаходите висоту на рівні ваших колін, тобто висотою ваших колін. Спочатку заходите на неї, аби вам не було страшно відчути її, потім застрибуєте. Застрибуєте ви так, трішки присівши, ви стрибаєте і стаєте ногами, як, як я. Звичайно, далеко не в кожного вийде одразу застрибувати на таку висоту на рівні ноги, тому застрибуйте як можете. Можете спочатку так застрибувати, якщо у вас не виходить по-іншому. Ви робите так три підходи по десять разів. Дуже важливим є, аби після застрибування ви повністю випрямляли ноги, тобто робили повноцінне присідання. Це створить додаткове навантаження на ноги і воно дуже корисне і правильне.
Наступна вправа в нашому комплексі – це звичайні віджимання з хлопком. Думаю, кожна людина, яка тридцять разів віджимається від підлоги, зможе їх виконати. Значить так, головною тут суттю буде те, аби ви повністю опускалися і розгинали руки. Робили все за технікою і ваше тіло було повністю рівним. Усе загалом і все. Робите так три підходи по п'ять разів. Далі в нашому комплексі ви виконуєте стрибки на одній нозі, на висоту, яка буде десь половину від висоти вашого коліна. Тут знову ніякої особливої техніки, ви просто застрибуєте і зістрибуєте кожною ногою. Це зміцнить ваші сухожилля, підвищить дещо стрибок. Робите так три підходи по п'ять разів. Цього буде абсолютно досить. Лише важливо це робити на кожну ногу і робити на чомусь жорсткому, як і усі інші вправи, не на піску. Наступна вправа – це зістрибування з певного підвищення на руках. Як бачите, ви стоїте, наприклад, на диван, в позу для віджимань від підлоги. Ця висота повинна бути на рівні вашого коліна. Відштовхуєтесь і зістрибуєте. Зістрибуєте на руки, при цьому руки трішки амортизуєте, бач, трішечки згинаєте. Це необхідно для того, аби ви не травмували локті. Це зміцнить як і віджимання, ваші сухожилля в локтях та ваші передпліччя. Наступна вправа – це зістрибування з рівня вашого коліна, висоти рівня вашого коліна, на одній нозі. Значить так, ну що ви тут робите? Ви просто стоїте на одну ногу з краю, ось бачите, на одну ногу, зістрибуєте і трішечки присідаєте, абсолютно трішечки, аби самортизувати. Стаєте не тільки на носки, а стаєте на повну стопу. Крім того, робите це почергово. Три підходи по п'ять разів на кожну ногу. Це дуже корисна вправа, вона вам знадобиться. Вона зміцнить ваші сухожилля дуже добре, а також підвищить дещо силу ваших ніг. Остання вправа в нашому комплексі буде саме для рук. Вона виглядає ось так. Ви рівним тілом падаєте на землю і в положенні для віджимань амортизуєте падіння, тобто присідаєте на руках. Цю вправу виконуєте від одного до трьох разів, дивлячись по відчуттям. Вона дуже добре зміцнить ваші сухожилля та передпліччя. Ось це і все. Єдине, що можна додати, між вправами відпочиваєте три хвилини, а між підходами дві хвилини. Щодо першої вправи, де ви стрибаєте десять разів з висоти вашого зросту, то між ними відпочинок як саме відчуваєте. І в останній вправі також, як відчуваєте.
Цей комплекс може здатися декому навіть смішним, але насправді для новачків, які раніше не зміцнювали кістки, він є саме тим. Бо я починав по цьому ж комплексу свої тренування. Можете глянути мій високий стрибок. Цей стрибок шість метрів. Як ви розумієте, це дуже висока висота, і до такої висоти треба йти поступово. Саме такі тренування вас підведуть. Даний комплекс розрахований на місяць. Якщо ви його місяць провиконуєте, а це від восьми до дванадцяти тренувань, то ви підготовите своє тіло до більш серйозних тренувань. З вами був Богдан Животченко. До побачення.